Вітаю, друзі. Проєкт «МАРКЕР ПОДІЙ» наживо маєте змогу слухати на радіо FM Галичина. Хто нас буде дивитися в Ютубі, робіть це обов'язково на Ютуб-каналі FM Галичина Аналітика. Залишайте коментарі, відгуки, фідбек, все читаємо, все аналізуємо. Бачили багато прохань від вас поспілкуватися на економічну тему, є у вас запитання. І безпосередньо сьогодні запросили до ефіру Івана Уса, кандидата економічних наук, і будемо говорити про економіку. Пане Іване, вітаю, добрий ранок.
Добрий ранок, студія, добрий ранок, наші слухачі і глядачі.
Пане Іване, розпочнемо з вчорашньої такої новини, цікавої насправді. Я хотів, щоб ви десь нам роз'яснили, про що це значить, чому ми можемо вдатися саме до таких дій. Поясню, Україна хоче продати державні активи, щоб направити фінанси на воєнні дії. Це інформація з засобів масової інформації, зі ЗМІ, і уряд планує продати близько 20 державних підприємств. За вашою інформацією, за вашим таким аналізом, про які підприємства йде мова і чому саме ми можемо вдатися саме до таких дій?
Ну, насправді, дійсно, держава постійно думає, де взяти гроші, і завжди приватизація була одним з елементів. Єдине, що також слід розуміти, що кожен актив має, скажімо так, свою ціну в залежності від часу, коли він продається. Тобто можна продати актив на піку, і це вважається, як то кажуть, найкращий варіант, а можна продати його в не дуже зручний момент, коли, наприклад, відбувається повномасштабна війна. Наприклад, зараз, ось коли поки що, ну, держава не казала, які саме активи, але можемо собі уявити, що є певні, наприклад, фабрики з виробництва, там, наприклад, меблів, чи фабрики, які виробляють іграшки, чи якісь навіть сільськогосподарські підприємства, які, можливо, надають державі очікуваного ефекту, і держава тому хоче їх продати. Ну, це, знаєте, класика приватизації. Власне, чому цей процес розпочався свого часу, тому що всі розуміли, що коли все державне, то воно не настільки ефективне, наскільки воно могло бути, якби було приватним, елементарно тому, що тоді б люди, які займалися розвитком цього підприємства, відносились до нього не як до періоду, поки ти перебуваєш на його чолі, а потім ти йдеш в якусь іншу сферу, і воно тебе не цікавить, а як до своєї власності, як до там своєї квартири, своєї там певної речі, і, відповідно, більше про неї дбали.
Угу.
Тому приватизація вона є, цей механізм присутній, держава дійсно потребує грошей, і це один з елементів їх залучення. Інше питання, це ось те, з чого починав, що наскільки зараз вдалий час, тут я не впевнений. Бо з однієї сторони ми розуміємо, що державі потрібні гроші, вони потрібні завжди, а під час повномасштабної війни ще більше, а проте з іншої, ну, знаєте, враховуючи те, що зараз навряд чи можна отримати найкращу ціну, тут якраз Час може і не дуже, але чому я використовую може? Тому що, знаєте, з однієї сторони, так, війна – це додаткові ризики безпекового характеру. З іншої сторони, всі розуміють, ось особливо зараз була ж конференція з відновлення України, і виступ канцлера Німеччини пана Шольца, він практично був про те, що ну, Україна буде в ЄС, ми це розуміємо, тому допомагаючи Україні, ми допомагаємо самим собі, тобто Європейському Союзу. А Урсула фон дер Ляйн, президентка Європейської комісії, сказала, що до кінця поточного місяця розпочнуться перемовини. Тобто це означає, що ті активи, які є в Україні, це активи Європейського Союзу. І це може дати, знаєте, якщо війна це мінусує вартість активу, то перспектива того, що цей актив скоро буде активом в Європейському Союзі, він навпаки додає йому вартості. І, можливо, уряд, розуміючи, що ось зараз, коли оці ідуть заяви від провідних європейських політиків, що Україна – це ЄС, це може навпаки сприяти підвищенню ціни цих активів. І як би це, може, дивно не здавалось під час повномасштабної війни, це чіткий сигнал, що у вас є зараз вікно можливості купити ці активи, а далі вони будуть лише дорожчати, тому краще це зробити зараз, ніж робити потім. Тобто, ну це знову ж таки, це, як мені здається, аргументація уряду України, коли приймається рішення про цю приватизацію.
Я лише додам, що The New York Times, вони одразу ж навіть оприлюднили більш-менш, про які мова йде активи.
Угу.
Це готель «Україна», торговий центр у Києві, гірничодобувні та хімічні підприємства. Побачимо, як буде насправді, тому що у цій же статті дуже цікава така є теза про те, що, судячи з опитувань видання, яке вони проводили, багато українців побоюються корупції в процесі продажу. Ну, але це вже така справа вимушена, і ви десь проаналізували те, що нам дуже-дуже зараз насправді потрібні кошти, і це зрозуміло. Отож, далі ми продовжимо якраз про кошти, і що вони нам дуже потрібні. І ще напередодні Франції, уряд Франції, їхні чиновники заявляли про те, що G7 погодила кредит Україні в 50 мільярдів доларів за рахунок росактивів. Чи можуть врятувати нашу економіку ось ці кошти? Це одразу ж я би хотів вдогін, щоб ви сказали, в якому стані десь так коротко наша економіка зараз перебуває, і чи ці кошти суттєво можуть врятувати, і коли вони до нас потраплять, тобто коли вони вже в нас будуть, так на хлопський розум вас запитаю.
Ну, дивіться, одразу по 2024 року Міністерство фінансів казало, що у нас є діра в 37 мільярдів євро, і нам треба її чимось покрити.
Угу.
А 50 могло б, але знову ж таки 37 – це лише на поточний рік, а ми не знаємо, що буде з наступним роком. Так, безумовно, є допомога, але ми бачимо, що допомога в цьому році є, але все одно є додаткові джерела, які потрібно покривати, бо нагадую, що у нас бюджет прийнятий так, що наші доходи покривають приблизно половину наших видатків, а іншу половину треба покривати за рахунок зовнішньої допомоги.
Угу.
Тобто частково вона вже отримана, а частково її ще треба шукати знову ж таки. А тому, ну, взагалі-то вся ця історія з російськими активами, знаєте, я за неї спостерігаю дійсно майже з першого дня повномасштабної війни, і як можна згадати, що березень, квітень 22-го року ні у кого не було сумнівів, що російські активи, які були заморожені, вони будуть передані Україні, тому що, знаєте, є дуже гарний вислів, який, до речі, походить з російської літератури, що за будь-який злочин повинно бути покарання.
Так.
Тобто, і якщо не буде покарання за злочин, то якби це буде мотивація до наступних злочинів. Тому якби ідея перших місяців війни, що, знаєте, Росія повинна заплатити за те, що вона розпочала цю війну. Потім почались якісь ігри, коли Європейський центральний банк заявив, що не можна робити такий крок, тому що він підірве довіру до європейської економіки. І ось після цієї заяви, вона була або в травні, або в червні 2022 року, ми бачимо, що це питання на паузі. Так, є виток інформації, що Франція каже, що це буде прийнято на саміті Великої Сімки, але, знаєте, саміт сьогодні лише розпочався, і він буде тривати сьогодні, завтра, післязавтра.
Угу.
І подивимось, яке буде рішення, тому що, знаєте, взагалі на цьому тижні у нас такий дуже насичений міжнародний порядок денний. Нагадую, що розпочався він з конференції з відновлення в Берліні. Зараз, сьогодні Велика Сімка плюс сьогодні Рамштайн. Коли закінчується Велика Сімка в останній день, це буде перший день конференції з миру, а плюс ще президент відвідав Саудівську Аравію несподівано. Тобто ми бачимо, що дуже якось активізувались процеси, це в принципі добре, але треба, як то кажуть, нічого не упустити, тому що дуже багато буде розмов важливих для нас, якихось рішень. От зараз саміт Великої Сімки, подивимося, що буде з цими активами. І що цікаво, нам також постійно, коли кажуть про російські активи, то, знаєте, спочатку казали, що передадуть, потім що ні, а потім почались якісь напівмір. Спочатку казали, а давайте податки з прибутків. Потім, ну, прибутки. Власне, зараз оці 50 мільярдів під заставу прибутків з російських активів. Тобто це ж таки вони кажуть, що це прибутки, а не активи, а це також важливо. Тому що прибутки, ну, це давайте 3 мільярди євро на рік. А, власне, самі заморожені активи, хтось каже 230 мільярдів, є інша оцінка 300 мільярдів, тобто значно більша сума.
Угу.
І знову ж таки, ось, я дуже люблю згадувати статтю Нобелівського лауреата по економіці Джозефа Стігліца, яку він написав в січні поточного року, про те, що якось так всі говорять про ці заморожені російські суверенні активи, тобто державні, як про 100%.
Так.
Але ж це не треба казати, що це 100%, бо є ще гроші заморожені приватних осіб в Росії, зв'язок яких з Кремлем встановлено. А якщо взяти кошти всіх російських олігархів, які заморожені через зв'язки з Кремлем, то тут сума може бути до 1 трильйона, як мені здається, елементарно тому, що Кремль, він спеціально створював багато олігархів для того, щоб переписувати на їх свої активи, для того, щоб вони не були заарештовані.
Угу. Угу.
Бо кажуть, якщо це держава, все, це заарештовано. Якщо це приватні активи, ну, все ж таки догмат недоторканності приватної власності, він існує в західному світі, і Росія розраховувала його використати. Інше питання, якщо буде доведено, що це ніякі не приватні гроші, це гроші, які держава записала на певну людину, яку вона визначила, що ти будеш олігархом.
Угу. Так.
Ну, це, знаєте, це ще, на жаль, це буде довга історія. І попри те, що я очікую якесь рішення на саміті Великої Сімки зараз, але це не означає, що на цьому буде історія завершена, бо навіть між Європою і США є різні підходи.
Будемо слідкувати.
І через цю...
Будемо слідкувати за G7, очікуємо позитивних для нас новин.
Так.
Нагадаю, що спілкуємося наживо на радіо FM Галичина з Іваном Усом. Друзі, хто нас буде дивитися на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика, обов'язково підпишіться і відреагуйте. Пане Іване, не практикуємо такий різнобій по темах, але все ж таки хочу вас трошки змінити вектор і про інше трохи поговорити.
Угу.
От зацікавила дуже заява Володимира Зеленського про те, що Україна повинна до зими відновити усі енергооб'єкти, які можливо.
Угу.
От цікаво з економічної точки зору, чи є в нас на це кошти, це перше, а друге, чи є в тому доцільність насправді, тому що різні думки чуємо з цього приводу.
Ну, знаєте, по-перше, коли кажуть відновлення України, завжди я кажу, що це не те відновлення, що там зруйнували там електростанцію, треба побудувати таку саму на місці. Ні, треба відновити функцію, яка виконувала попередня електростанція. Тобто, якщо її зруйнували, то треба будувати більш модерну. Можливо, навіть не теплову, а іншу електростанцію. Знаєте, ось я 2 тижні тому мав можливість виїхати на конференцію в Туреччину, і це був шлях автобусом з Києву до Порубне, це Чернівецька область, далі Румунія, Болгарія, Туреччина. І ось шляхом від Києва до Порубне я побачив дуже багато сонячних панелей, оцих електростанцій, які саме працюють на сонячній енергії, тобто які, верніше, генерують сонячну енергію. І я так згадую, що раніше я не бачив так багато оцих сонячних панелей по Україні. Тобто це означає, що потрошку наша енергосистема, вона змінюється, і це дуже добре, тому що ніхто зелений перехід не відміняв в Європейському Союзі, як зазначив пан Шольц
Угу.
у своєму виступі на конференції з відновлення, ну, Україна ж буде в ЄС, це зрозуміло.
Тобто ви вже сприймають психологічно нас як країну ЄС, і це важливо, тому що на цій же конференції сидів в першому ряду пан Марк Рютте, прем'єр-міністр Нідерландів, попри те, що там ніяк коаліцію не сформують, але поки що він лишається при посаді. Так ось саме в Нідерландах в 2016-му був референдум щодо того, укладати, не укладати угоду про асоціацію з Україною. І тоді уряд Нідерландів казав, що там нема гарантії, що Україна буде в ЄС, тобто тоді був запит суспільства Нідерландів, що не треба давати Україні ці гарантії, а зараз ми бачимо, що навіть політичні лідери європейських країн кажуть, ні, Україна точно буде в ЄС, тобто питань нема. Тобто зараз ми повинні розуміти, які будуть підходи в Європейському Союзі. Я розумію, що зараз це важко, тому що йде війна і навіть елементарно відбудовувати всі об'єкти, це, знаєте, як пожартував колись директор інституту, де я працюю, це все одно, що бути в тирі. Коли ви збиваєте певну ціль, і потім ви її ставите на її місце, але ж ви розумієте, що наступна людина, яка стріляє, може її збити. Так само і Росія.
Так в тому і питання, так?
Що...
Чи є в тому потреба, це перше, а друге, якщо можна, бо в нас не так багато часу по коштах, чи є в нас для це кошти взагалі для відновлення?
Так. Я не думаю, що у нас достатньо. Так, безумовно, партнери розуміють потребу в енергетиці, і я думаю, що Україна зможе знайти певні гроші, але, знову ж таки, по-перше, подивимося, що це буде за гроші. Там зараз кажуть багато про кредити, знаєте, кредити не проблема, якщо там гарні умови. От Європейський Союз нам дав 35 мільярдів, верніше, вибачаюсь, 18 мільярдів на 35 років. Це фантастичні умови. Люди, які моя колега 15 років очолювала департамент відносин Міністерства фінансів України і Міжнародних фінансових організацій. Вона казала, я 15 років я не могла мріяти про такі умови, на які зараз дають Україні кредити. Тобто це не проблема, але все одно їх треба повертати. Це також треба розуміти. Тому зараз, як на мене, ну, якщо відновлювати енергетичні можливості, то шукати це не якимось великими об'єктами, а саме ось чи сонячні панелі, чи іншим генератором. Знаєте, генератори, вони ж врятували багато чого. Малий бізнес, принаймні в Києві, він, як тільки вимикає світло, одразу включає генератори, і таке враження, що нічого не змінилось. Ну так, нема централізованого, зате є. Лише єдине гудуть ці генератори, це проблема. А так, в принципі, все добре. Тобто, як на мене, треба більш, скажімо так, розсередити виробництво енергії для того, щоб не залежати від декількох об'єктів, руйнування яких може нанести велику шкоду.
Ви знаєте, ви якраз акцентували на одній з цікавих тем, яку обов'язково ми ще проговоримо і до неї повернемося, це те, що кошти то нам дають. І кредити серйозні, і суми серйозні, так, історичні, так навіть можна сказати. А от хто і коли їх буде повертати, це вже питання. Тобто, і за якими способами, як ми це будемо просто робити. Бо ми прекрасно розуміємо, що це потрібно буде робити. От ви як ви думаєте, у нас залишається хвилинка часу. Як це робити взагалі? Оце повернення.
Реструктуризацію ніхто не відміняв. Це також слід пам'ятати, коли беремо кредити.
Угу.
А коли дивиться на 35 років, ну це не ну так, це проблема через 35, але не зараз і невідомо, що буде через 35 років. Тому насправді, як я казав про це, не проблема в кредитах, проблема в умовах. Якщо ці умови гарні, я не бачу то якоїсь проблеми, знову ж таки, брати ці кредити. Тому так, це певний тягар на майбутнє, але, знаєте, а щоб було майбутнє, треба вижити зараз. І оце треба розуміти.
Дуже дякую вам за таку оптимістичну, насправді, думку, бо не так багато її, особливо в економіці. Іван Ус, кандидат економічних наук, економік, сьогодні з нами спілкувався зранку у проєкті «Маркер подій» на радіо FM Галичина наживо. Пане Іване, дякую, що зранку знайшли час.
Дякую.
Друзі, хто нас буде дивитися в YouTube-каналі FM Галичина Аналітика, обов'язково залишайте коментарі, відгуки, пропозиції по темах. Критикуйте! Критикуйте, отак вас закликаємо, тому що обов'язково на все будемо реагувати. І ваша думка для нас – це мотивація і орієнтир, такий пріоритет, як працювати далі, як покращувати свою роботу. Я називаюся Ярема Чуйко, всіляких вам гараздів, будьте здорові, до побачення.